Мрієте про грядки, всіяні хрусткими огірочками, втомилися від тонких жовтіючих батогів та мізерного врожаю. Не засмучуйтесь, виростити огірки відрами навіть у відкритому ґрунті цілком реально, і для цього не потрібно бути гуру городництва. Сьогодні я розповім вам про п'ять неочевидних секретів, які перетворять вашу грядку на справжній огірковий рай. Готуйтеся дізнатись те, про що багато хто замовчує. Мабуть, кожен хоч раз намагався виростити огірки, начебто просто посіяв, поливаєш, чекаєш. Але часто виходить не те, що хотілося. Огірки люблять тепло, вологу та поживний ґрунт. Це основа, яку знають усі. Але чому в одних урожай ломиться від достатку, а в інших лише кілька кволих плодів за сезон? Справа в деталях. І ці деталі ми зараз і розберемо. М-м, почнімо з найголовнішого секрету – це ґрунт. Здавалося б, нічого нового. Усі знають, що огіркам потрібна родюча земля. Але річ не лише в кількості поживних речовин, набагато важливіша її структура і ті, хто в ній живе. Уявіть ґрунт як живий організм, як складну екосистему. Корінню огірків потрібен не просто суп із добрив, їм потрібне повітря. Ґрунт має бути пухким, немов губка. У щільному злиплому ґрунті коріння задихається, йому важко пробитися, воно не може повноцінно розвиватися. А міцне коріння – <laughs> це основа майбутнього врожаю. Але хто робить ґрунт таким? Це його невидимі мешканці, мільярди бактерій, корисні гриби і, звісно, дощові черв'яки. Вони не просто там живуть, вони працюють на вас. Вони переробляють органічні рештки, роблять мінерали доступними для рослин. Черв'яки розпушують землю, прокладаючи свої тунелі. Ці ходи – справжні автостради для повітря і води. Як створити такий ідеальний ґрунт для огірків? Головний ключ – органіка. Додавайте компост, перегній, навіть просто скошену траву або опале листя восени. Це їжа для ґрунтових мікроорганізмів. Вони з'їдають органіку і перетворюють її на легко засвоювані поживні речовини. Намагайтеся менше копати глибоко, особливо щоосені, щоб не руйнувати структуру і не турбувати корисних мешканців. Краще використовувати розпушування. І не забувайте про мульчування грядок. Мульча захищає ґрунт від пересихання, перепадів температур і слугує додатковою їжею для черв'яків та мікробів. Здоровий живий ґрунт – це не просто грядка, це основа, яка дасть вашим огіркам сили для потужного росту та рясного плодоношення. Не просто годуйте рослину, годуйте землю під нею.
М-м, тепер про другий, не менш важливий секрет. Це правильний полив. Здавалося б, що тут складного? Лий собі воду та й годі. А от і ні, саме правильний полив часто стає каменем спотикання. Огірки дуже люблять вологу, але їм потрібна не просто сира земля. Головне, щоб волога потрапила до основного коріння, а воно в глибині. Поверхневий полив, коли мокне лише верхній шар ґрунту, змушує коріння залишатися на поверхні, а це робить рослину беззахисною перед посухою та різкими змінами температури. Поливати ж потрібно рясно, щоб вода просякла ґрунт на глибину щонайменше двадцять-тридцять сантиметрів. Дуже важливо також вибрати правильний час для поливу. Найкраще це робити рано вранці або вже надвечір. Полив у спекотний день, наприклад, опівдні, може спричинити опіки листя, якщо краплі води потраплять на сонце, та температурний шок для коріння. І ще одне важливе правило – ніколи не поливайте огірки крижаною водою прямо зі свердловини чи криниці. Дайте їй трохи зігрітися на сонці, наприклад, у бочці. Дуже холодна вода – це стрес для рослини, вона гальмує ріст і може спровокувати гниття коріння. Нестача вологи, особливо коли огірки цвітуть та плодоносять, призводить до того, що зав'язі опадають, а плоди стають гіркими. Але й надлишок води не менш небезпечний. Він вимиває з ґрунту поживні речовини та створює ідеальні умови для розвитку грибкових хвороб. Ідеальний полив – це завжди баланс. Ґрунт має бути постійно рівномірно вологим, але ні в якому разі не перетворюватися на болото. Регулярність – ось що справді важливо. Краще полити рідше, але дуже рясно, щоб промочити землю глибоко, ніж часто і потроху. Запам'ятайте головне. Коріння огірків любить глибоку вологу, а листя – сухість. Тому намагайтеся поливати так, щоб вода не потрапляла на листя. Це золоте правило догляду за огірками. Отже, ми підготували ґрунт і налагодили правильний полив. Тепер третій секрет – підживлення. Огірки ростуть дуже швидко і витрачають багато сил на формування плодів. Їм потрібне не просто підживлення, а збалансоване харчування на різних етапах розвитку. На початковому етапі, коли рослина активно нарощує зелену масу та кореневу систему, їй потрібен азот. Він як цеглинки для будівництва стебел і листя. Гарним джерелом азоту може бути настій коров'яку або курячого посліду, розведений до слабкої концентрації, або спеціальні мінеральні добрива з переважанням азоту. Коли починається цвітіння і масове плодоношення, потреби рослини змінюються.
Тепер їй потрібні фосфор і калій. Фосфор відповідає за розвиток коренів і цвітіння, а калій – за формування плодів, їх смак і стійкість до хвороб. На цьому етапі корисно використовувати золу, це чудове джерело калію та мікроелементів, калієву селітру або комплексні добрива для огірків. Важливо не перегодувати. Надлишок добрив, особливо азоту, може призвести до того, що рослина буде жирувати, буде багато пишної зелені, але мало зав'язей, все має бути в міру і вчасно. Також не забувайте про мікроелементи. Магній, бор, цинк – вони потрібні в невеликих кількостях, але їх нестача може сильно позначитися на врожаї. Наприклад, нестача бору часто призводить до опадання зав'язей. Можна використовувати спеціальні комплекси мікроелементів або народні засоби, як от борна кислота у дуже слабкій концентрації для оприскування по листу. Пам'ятайте, правильне підживлення – це не одноразовий захід, а регулярна підтримка рослини протягом усього сезону. Зелас. Четвертий секрет – це підв'язування та формування. Огірки – це ліани. У природі вони чіпляються і повзуть угору. Залишати огіркові батоги лежати на землі – не найкраще рішення. По-перше, так вони займають багато місця на грядці. По-друге, стебла і плоди, що лежать на вологій землі, сильніше уражаються гниллю та слимаками. По-третє, рослина отримує менше світла та повітря, що також негативно впливає на розвиток та врожай. Вирощування огірків на шпалері чи сітці – це не лише красиво, це дуже практично та ефективно. Підняті батоги краще провітрюються. Це зменшує ризик грибкових хвороб. Листя отримує більше сонячного світла, що посилює фотосинтез. Плоди висять вільно, не торкаючись землі, менше брудняться та менше пошкоджуються шкідниками. Збирати врожай зі шпалери набагато зручніше та швидше. Ви одразу бачите всі дозрілі огірочки. Існують різні способи підв'язування та формування куща. Можна підв'язувати центральне стебло і спрямовувати його вгору. Бічні пагони на перших вузлах часто пришипують, щоб рослина спрямувала сили на ріст угору. Вище можна залишати по одному-два огірки і прищіпувати пагін над ними. Головне – не давати кущу загущуватися. Прибирайте старе, пожовкле листя в нижній частині куща. Це покращує циркуляцію повітря та запобігає хворобам.
Формування куща залежить від сорту огірків. Є сорти, що плетуться сильніше, є більш кущові. Але навіть для кущових сортів невелика опора не завадить. Піднявши огірки з землі, ви не тільки економите місце, а й значно підвищуєте їхнє здоров'я та продуктивність. Ммм. І останній, п'ятий, але не менш важливий секрет – це розумний захист. Не секрет, що огірки можуть уражатися шкідниками та хворобами. Павутинний кліщ, попелиця, борошниста роса, пероноспороз – список чималий. Часто городники хапаються за хімічні препарати, коли проблема вже сильно поширилася. Але набагато ефективніше та безпечніше діяти на випередження. Перший крок до здорових рослин – це профілактика. Вибір стійких до хвороб сортів відіграє величезну роль. Завжди читайте опис на пакетику з насінням, дотримання сівозміни також важливе. Не садіть огірки щороку на одному місці. Це виснажує ґрунт і накопичує збудників хвороб. Видалення рослинних решток восени допомагає знищити шкідників, що зимують, і спори грибів. Але що робити, якщо проблеми таки з'явилися? Не поспішайте використовувати хімію. На початкових стадіях часто допомагають народні засоби та біопрепарати. Наприклад, настій часнику або цибулиння проти попелиці, розчин соди або сироватки проти борошнистої роси, проти кліща ефективний настій кульбаби або аптечної ромашки. Існують також корисні комахи, наприклад, сонечка, які поїдають попелицю. Залучення їх на ділянку може стати частиною вашої стратегії захисту. Регулярний огляд рослин допоможе помітити проблему на найранішій стадії. Чим раніше ви почнете боротися, тим легше буде перемогти. Здорові рослини з сильним імунітетом, які отримали добре живлення та полив, набагато менше схильні до атак. Отже, всі наші попередні секрети працюють і на цей п'ятий пункт. Розумний захист – це не просто оприскування, це комплексний підхід до здоров'я вашого городу. Але який із цих секретів найголовніший? Чи, можливо, їхня сила в поєднанні? Ось тут і криється та сама кульмінація, про яку ми говорили. Найдивовижніший поворот у тому, що максимальний урожай дають не окремі зусилля, а синергія перших трьох пунктів: ідеальний ґрунт, продуманий полив і своєчасне правильне живлення на ранніх етапах. Саме закладення потужного фундаменту на самому початку вегетації гарантує, що рослина зможе вигодувати величезну кількість плодів пізніше. Якщо ви прогавили цей момент на початку, потім надолужити буде значно складніше.
Навіть якщо ви поливатимете і підживлюватимете ідеально, по суті, ви годуєте не тільки рослину, а й ґрунт, який у відповідь годує рослину. Це цикл достатку, який потрібно запустити правильно. Ось і всі п'ять секретів. Застосуйте їх, і ви побачите, як зміниться ваш урожай. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити більше корисних порад, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Мені буде дуже приємно. А який з цих секретів здивував вас найбільше? Чи, можливо, у вас є свій перевірений спосіб отримати тонну огірків? Напишіть про це в коментарях.